Принц на білому мустангові. На такому літає Майкл Кентський та інші вершки британського суспільства. Поки в Україні триває візит клубу шанувальників старовинної авіації, свого шансу намагаються не прогавити довгоногі красуні. Вони влаштували справжнє полювання на принця. Все бачив Ігор Андрющенко.
За кілька хвилин на летовище повинні прибути принц Британії з керівництвом держави. Маститі одноклубники принца з команди Air Squadron, що прибули для показу безцінних літаків часів Другої світової, вишикувались у затінку літаків музейних. Але всю увагу мільйонерів забирають на себе вони. Ці дівчата все життя мріяли про принця. І от-от їхня мрія має здійснитися.
Очаровательный. Чувствуется, что настоящий мужчина. Привез двадцать четыре самолета. Не каждый так сможет.
Принц Майкл і віце-прем'єр Олександр Вілкул відкривають пам'ятний знак на честь прильоту загону Air Squadron. У цей час Ірина на відстані випростаної руки не може відірвати від принця очей.
Очень волнительно. То, что он так рядом, я не знаю. <laughs> Я бы хотела, конечно, еще пожать ему руку, но я не думаю, что время подходящее, потому что там и так очень много людей, которые, ну, хотят с ним пообщаться.
Натомість принц Ірини не помічає і проходить повз, бо його серце зайняте.
Потому, потому что мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты. Ну, а девушки? А девушки потом.
Это американский самолет, называется «Мустанг». Было построено в тысяча девятьсот сороковом году. Я буду на борту, простите, э, на пути в, на, на Крым.
Але знаєте, я помітив красу ваших дівчат.
Оксана та Ірина тішаться, кажуть, хоч цей принц і не їхній, але свого обов'язково знайдуть.
Главное, какой мужчина и какая женщина с ним рядом. Самолет будет и принцем станет, если нужно.
А от вона свого героя, схоже, знайшла. Це пілот клубу на ім'я Ян. Янові за шістдесят, як і усім пілотам Air Squadron, і він радісно фотографується з довгоногою чорнявкою.
Розкажіть цій дівчині, хто я такий.
Ян – управитель Віндзорського замку в Англії, однієї з найвідоміших резиденцій королеви Єлізавети Другої.
Моя робота – працювати поруч з королевою, і я настільки нею захоплююся, що на гарних дівчат можу хіба що дивитися.
Доки дівчата шукають собі принців, Олег бачить їх щодня. Він ніколи не прагнув знайомства з багатіями, лише мав пристрасть до реставрації та ремонту літаків. Закінчив Київське авіаційне училище, а останні десять років живе і працює в Німеччині і літає всім світом разом із Air Squadron. Від його викрутки та ключа залежить їхнє життя. Але між цих людей Олег не почуває себе чужинцем.
Все пилоты, они люди, так скажем, проще, попроще. Как бы они, ну, наверное, лучше понимают, что все мы как бы под Богом ходим.
Аби подивитися на польоти британських дідусів-мільйонерів, зібралися тисячі киян.
Цей літак коштує два з половиною мільйони євро, а пального витрачає на дві з половиною тисячі доларів за годину.
У небо здіймається легендарний «Мустанг», американський літак часів Другої світової. Коло стерна один із найліпших французьких пілотів. Пролітає так, аж гай гуде. Тут такий, як третій, радянський літак, на якому виграно Другу світову. Єдиний його примірник, що дійшов наших днів, повністю відреставровано британським коштом. дві тисячі другого Олег уласноруч збирав його з решток, витягнутих із боліт.
Как бы очень жаль, да, что люди, которые, наши деды, скажем так, на них воевали, да, а их сыновья, внуки как бы к этому абсолютно равнодушны.
Відлітавши над Києвом, Ер-ескадрон уже завтра вирушить у небо до Севастополя, аби вшанувати британських вояків, що полягли у Кримську війну аж сто п'ятдесят років тому. Ігор Андрющенко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», С Т Б.